Привіт! Ви на каналі Мильна Планета, мене звати Аня, і ми з вами сьогодні розпочнемо серію відео по миловарінню. Як стати миловаром, з чого почати, що вам для цього треба. Давайте сьогодні про це поговоримо. Взагалі-то цей канал був створений мною для того, щоб підняти настрій, завести нові знайомства, розвинути в собі творчу натуру, можливо, просто придбати якийсь гарний виріб. З чого вам треба почати? І про що треба знати? Дивіться, для того, щоб виготовляти сувенірне мило, нам знадобиться мильна основа. Мильна основа у нас взагалі буває двох, трьох, чотирьох, зараз давайте рахувати разом, трьох-чотирьох видів, мабуть. Це у нас прозора мильна основа, біла мильна основа, є також органічна, але у мене її немає в наявності, і є кремоподібна, зараз вам її покажу. І кремоподібна мильна основа, яка ось в такому вигляді вона ніколи повністю не застигає, і розпочну її про неї розмову. Давайте. Вона ніколи не застигає, вона, ось бачите, вона так пальчиками піддається, да? Мнянню. <laughs> Хай буде так. Ви можете вільно з цієї основи додати вільно соль, цукор або каву, і з цієї основи дуже виходять гарні скраби для тіла, які нам знімають верхній шар пороговівшої шкіри, так, доглядають за шкірою. І також цю основу я використовую, коли займаюся мильною кондитеркою. Дуже гарно воно виглядає, особливо ці кремчики, які дуже-дуже натурально вони виглядають. Так от, давайте повернемося до мильної основи. Прозора мильна основа, вона взагалі не має ніякого запаху, ну, легкий, ненав'язливий запах, і біла основа. Яка між ними різниця? Прозора, ну, ми розуміємо, це напівготовий продукт,
який складається з гліцерину, води або рослинних екстрактів і затверджуючих елементів.
Біла основа – це та ж сама прозора основа з додаванням діоксиду титану натрію, це білий барвник. Білий барвник, який використовується в зубних пастах, який використовується, в принципі, в окрашуванні в кондитерки, також він використовується. Ось це є діоксид титану. Також в мильній основі присутні пінообразователі, і за рахунок цього ця мильна основа піниться. В принципі, це те мило, яке ми купуємо на поличках в магазині, але без домішку додавання барвників і ароматизаторів. Також на ринку є ще органічні основи, вони більш складаються не з синтетичних домішок в мильній основі, а з натуральних жирів. Вони дуже гарно піняться.
І, в принципі, дуже гарно зволожують шкіру, часто її використовують при виготовленні дитячого мила, це основи на козьому молоці, це основи з алойкою. Ми нарізаємо основу, частинку основи на рівні кубики, для того, щоб розплавити її в мікрохвильовці. Розплавляти можна основу, ну, бажано в мікрохвильовці, тому що при розплавлянні її на водяній бані основа тіряє свої властивості і випаровується багато води. Але при розтопленні основи в мікрохвильовці ми маємо розуміти, що перегрівати основу ми також не можемо, адже при перегріванні вона закипає, а при ще більшому нагріванні гліцерин починає полімеризуватися, і він стає таким коричневатим і має дуже-дуже неприємний такий згорівший запах. Митися ним, звичайно, цією основою можна, вона піниться, але вже на виготовлення мила вона вже не підходить.
Зараз швиденько покажу вам, як зробити невеличке мило. Нарізавши основу, ми її розтоплюємо, підготовлюємо барвники і наші улюблені ароматизатори, і вже в розтоплену мильну основу ми все це додаємо. І не забуваємо, що ароматизатори ми додаємо в трошки підстившу основу, не більше 50 градусів. По 3 капельки я капнула в розтоплену основу для того, щоб ви наглядно побачили, як барвник себе поводить в прозорій основі і в білій основі. Через 20 хвилинок після того, як ми залімо мильну основу в форму я взяла силіконову для початківця, це сама гарна форма, бо дуже зручно витягати мило. Також форми є пластикові і 3D силікон, але про це ми поговоримо вже в наступних відео. Зараз я вам покажу ось так в білій основі барвник поводить себе, а ось так в прозорій. Він на сонечку просвічується.